Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про жінку незвичайну в плані сили, фізичної сили. Фактично українську Котигорошко, Агафію Завидну, більш відому як Гапочку або Гапочку з Нікополя. Славу цій жінці дав ще один український богатир ХХ століття Іван Піддубний. Саме завдяки йому вона стала відома. Але і за припущенням істориків, завдяки йому про неї й забули на багато-багато десятків років. І історію про свою тітку відродила Надія Завидна, яка неодноразово чула розповіді своїх старших родичів про Агафію Завидну. Попри те, мало знаходячи інформації у архівах і джерелах, навіть роблячи запити на сучасний Санкт-Петербург і Москву, де їй відписували і відповідали, що про таку жінку інформації в них немає. Проте про все по порядку. Народилась наша героїня в 1884 році у невеличкому селі Сулицьке, недалеко від Нікополя, у родині доволі дивній в плані віку. Матері Федорі на час народження доньки було 37 років. На той час це уже глибоко старша жінка. Проте ще цікавіше з віком її батька. Коли батько брав за дружину матір, різниця між ними у віці була майже півстоліття. І на час народження першої дочки, а сім'я дуже довго чекала на первістка, батькові було вже 80.
Після народження Агафії в сім'ї народилося ще 12 дітей. Але, на жаль, вижили тільки шестеро. Окрім Агафії, ще сестри і брати, які були молодші від неї. Всі діти зростали міцними і на диво здоровими. У 12-річному віці Агафію віддали до місцевого готелю мадам Юшкової за покоївку, де вона деякий час працювала. Як саме стало відомо про її особливість, надзвичайну силу? В один момент вона випадково почула, як господарі готелю домовляються про те, щоб прийшли спеціальні навчені хлопці, щоб допомогти посовати меблі. Що робить Агафія? Вона самостійно закочує рукави і переміщає всі меблі в готелі. Цей випадок дуже подивував господарів. Тоді вони зрозуміли, яку надзвичайну силу має їхня покоївка, яка на той час уже була достатньо високою на зріст і в досить таки солідній ваговій категорії. Ще більше був подивований Іван Піддубний, коли він почув про Агафію, але, не вірячи чуткам, вирішив перевірити. Під час гастролів він зі своєю цирковою трупою оселився саме в цьому готелі, де працювала Агафія. І що саме його здивувало? Циркачі залишали свої важкі гантелі, гирі на подвір'ї готелю. В той момент, коли відпочивали і не відбувалося циркових вистав. І їх дуже дивувало і дратувало те, що коли вони на наступний день зранку виходили в двір, їхній інвентар був переміщений з місця на місце. Силачам було доволі важко його пересувати, а тут хтось їх краде, на думку трупи Івана Піддубного. Як потім виявилося, Агафія, підмітаючи двір, неодноразово пересувала реманент циркачів з місця на місце. Тому Іван Піддубний запропонував Агафії контракт. І вона погодилась, вона почала виступати з ним. За короткий час Іван навчив Агафію французькій боротьбі, іншим видам боротьби. І вона стала доволі успішною циркачкою. А в чому її успішність? Вона могла підняти з десяток чоловіків на спеціальній перекладині, крутити з них карусель в прямому розумінні цього слова.
Не тільки розгинала важкі залізні великі підкови, не тільки розривала ланцюги залізні, але й під час вистав її номери супроводжувалися тим, що глядачі могли на її грудях, на ковадлі виковувати з заліза прості вироби. Також вона, попри свій ріст і силу, і вагу, була доволі гнучкою. Стаючи на місток, вона могла теж піднімати і утримувати на собі важкі залізні речі. Один з її номерів супроводжувався тим, що Агафія зубами піднімала стілець, на якому сидів її асистент. Це не просто дивувало глядачів, а викликало шалений ажіотаж. І дуже швидко до Агафії прийшла слава. Проте наступна дія Агафії подивувала не тільки люд, але й самого Івана Піддубного. Вона розірвала з ним контракт. Це дуже взлило силача. І він навіть пророкував їй те, і в пориві злості сказав, що без нього вона буде ніхто, і він зробить все, щоб про неї забули. Ну, але Агафію це не дуже хвилювало. Покинувши Івана і його трупу, вона вирішила самостійно гастролювати. Добилась успіху, про неї почули в Петербурзі. Її забажав побачити сам імператор Микола II. Він дозволив їй аудієнцію. І коли вона з'явилась перед його очі, він сказав: «Просіть таку кількість золота, яку забажаєте». На що Агафія відповіла, що мене не цікавлять брязкальці, але якщо можна, дозвольте мені виїздити за кордон. Це розвінчує такий своєрідний міф про те, що спортсмени усі тупоголові. Насправді вона, попри те, що була сильною жінкою, вона ще й була дуже кмітливою жінкою. Ну, а за свідченнями її родичів і очевидців, вона ще й була дуже вродливою жінкою. Попри свій ріст на її тодішній вік у 1,90 м і вагу, візьміть до уваги, 150 кілограм, вона мала дуже миле личко за тодішніми мірками, мала шалений успіх у чоловіків, голубі очі, світло-русяві кучері, дуже милі, пухлі, симпатичні губи і дійсно викликала захват. Але відштовхувала всіх залицяльників, попри те, що отримувала постійно під час гастролей подарунки.
Приймала їх, але залицяльників всіх відштовхувала і ігнорила. Хтось до неї боявся підійти, хтось її боготворив. Прохання, з яким вона звернулася до імператора, її виконали, і вона отримала дозвіл виїздити за кордон. Це додало їй ще більше знаменитості, адже вона почала брати участь у всіх міжнародних змаганнях. Вона гастролювала по всій Європі і на той час перемагала у всіх видах боротьби, перемагала чоловіків, рівних їй не було. Але прийшов 1917 рік, жовтнева революція, царський режим впав, до влади прийшли більшовики. Іван Піддубний зумів легалізуватися, пристосуватися до нової влади. Він продовжував виступати як всередині Радянського Союзу, так і на міжнародній арені, здобуваючи славу силача радянської держави. Тоді як Агафія Завидна, їй шлях був закритий. Історики припускають, що до цього доклався саме Іван. На деякий час вона повернулася в село на Нікопольщині до батьків. Ну, але довго не змогла сидіти в селі, адже її кликала, манила сцена. В неї було бажання продовження циркової кар'єри. Тому вона спробувала гастролювати всередині держави, ну, фактично на півдні і сході тодішньої радянської України. Їй у цьому допомагав її молодший рідний брат Марко, який фактично став її бухгалтером, адміністратором, імпресаріо. Він у всьому допомагав старшій знаменитій сестрі. Організовував вистави, домовлявся про дорогу, про проживання в готелях. І, що цікаво, саме брату, єдиному йому, Агафія розкрила секрет своїх багатств. В один момент при нім вона, витягнувши із схованки, з-за пазухи на невеличкому ланцюжку малесенький золотий ключик, відімкнула одну із важких гир. Знайшовши добре замаскований отвір фарбою невеличкий у цій гирі, і показала величезну кількість дорогоцінних прикрас, діамантів, золотих монет. Це було те, що вона отримувала, гастролюючи за кордоном. Вона була дуже багатою жінкою свого часу. Тільки Марко знав, де знаходиться скарб спортсменки. Чому вона так вчинила? А все просто. Тому що вона з братом, даючи гастролі по Україні, подорожувала на підводі. І шлях в той час був незахищений. Дуже часто на них нападали розбійники. Вони шукали чим поживитися. Вони згрібали все, що знаходилося на возі подорожуючих. Забирали курей, гусок, яйця, сир, масло, молоко. Адже дуже багато охочих відвідати циркові концерти Агафії Завидної, Гапочки, розплачувалися продуктами. І Гапочка радо брала таку плату не тільки коштом, не тільки грошима, але й натуральними продуктами. Розбійники більше нічого цінного не знаходили, і в цьому хитрість Агафії. Весь свій скарб вона ховала у гирі. Гирі і технічний цей такий важкий реманент не цікавив розбійників, адже вони розуміли, що це всього-навсього реквізити для циркових вистав. І взагалі не звертали на нього увагу. Трагедія у житті нашої героїні сталася в 1923 році. Даючи концертну програму циркову в одному з сусідніх сіл, де жила Агафія, саме там за нею упадав місцевий радянський міліціонер Шпонька. Проте на його залицяння Агафія жодного разу не виявляла ніякої уваги. І тут під час виступу Агафії чергового міліціонер трошки випив для хоробрості, пробрався на сцену і вирішив по завершенню циркового номеру зробити їй пропозицію у вигляді сюрприза прямо на сцені. Агафія взагалі не любила сюрпризів, ще й таких. І коли закінчився цирковий номер, Шпонька підійшов, підбіг до силачки. Він надіявся на її невідмову, на те, що вона прийме його залицяння, прийме його пропозицію шлюбу, адже їй на той час вже було 37 років, і варто вже одуматись, заводити сім'ю, дітей, а вона все гонориться. Проте Агафія відреагувала по-своєму. Вона дала добрячого ляпаса міліціонеру. Це викликало шалену лють у совєтського начальника. Він витягнув пістолет і вистрілив в груди Агафії.
Рідний брат Марко з іншими помічниками доставив Агафію до місцевої лікарні. Її тоді врятували. Вона більш як півроку провела в лікарняному ліжку, але в подальшому їй було важко уже виступати і виконувати силові вправи, адже пробита кулею легеня, роздроблена ключиця давалася в знаки. Попри те, що фактично Агафія одужала після вистрілу, вона не могла продовжувати те життя, яким вона жила. І виїхала через деякий час до Петербурга, тоді уже Ленінграда. Там навіть робила спробу займатися навчанням, давати уроки місцевим охочим, особливо дітям, різних силових мистецтв. Але і це їй завдавало дуже великого болю. Вона часто опинялась в лікарні. І в такий момент вона близько зійшлася з одним із місцевих священників, вона довірила фактично йому свою душу і в один момент навіть віддала частину власного скарбу, власного майна у вигляді коштовностей, золота, просячи взамін, коли вона помре, щоб вона була гідно похована. Вона розуміла, що її земний шлях доходить до кінця. Так і сталося. Під час чергової операції в неї сталося зараження крові. Вона не вижила. Була похована священником за проханням її на території однієї з церков Ленінграда. Родичі не приїхали на похорон до Гапочки. Чому? В той день, коли померла Агафія Завидна, в її рідному селі обвалився комин і померла ще одна її молодша сестра. Родина, будучи зайнята клопотами поховання дочки наймолодшої, не зуміла приїхати на поховання найстаршої дочки. Коли Марко, брат, який усьому допомагав Агафії, через кілька днів приїхав у Ленінград, медсестри, які доглядали в останні дні Агафію, повідомили, що вона похована на території однієї з церков, але якої саме вони не знають. Також він не зумів знайти інформації про прикраси золоті, які завжди були на тілі Агафії, зокрема золотий браслет, кільце з дорогоцінним каменем, ланцюжок, на якому висів малесенький золотий ключик, яким відмикалася одна із гир, де містився весь скарб Агафії.
Коли Марко прийшов на квартиру, де проживала останні свої роки Агафія, його теж чекала невдача. Ця квартира вже належала іншим господарям. І вони навіть не дозволили йому зайти і оглянути речі сестри. Тому, пробуючи ще шукати якусь інформацію, через деякий час він повернувся в рідне село. В подальшому будь-яка інформація про Агафію Завидну на довгі десятки років була стерта. І тільки завдяки постійним переказам рідних братів і вцілівшої сестри Агафії, її племінникам, онукам і іншим родичам донесла приблизно десь в 70-х роках інформацію до однієї з її родичок Надії Завидної, яка з допомогою Нікопольського краєзнавчого музею і працівників цього закладу зуміла частково привідкрити завісу відомої силачки ХХ століття, українки, пам'ять про яку була стерта. Тому я й сказала на початку програми, що, ймовірно, на думку деяких істориків, Агафія Завидна зникла з архівних документів саме через дії Івана Піддубного, який дуже злий був на неї через те, що вона покинула його. А чому вона його покинула, теж невідомо. Ходила версія про те, що вона бажала самостійної слави, бо під час циркових вистав на афішах Іван Піддубний навіть не вказував імені своєї супутниці, а можливо через кохання. Але хто кому відмовив, теж невідомо, і родичі цієї інформації теж не мали. Тому Агафія Завидна або Гапочка з Нікополя, яка знімала овації на початку ХХ століття у великих містах Європи, яка досягла великого успіху в тодішній Російській імперії, яка була на прийомі в самого імператора і отримала від нього дозвіл виїздити за кордон, на жаль, під кінець свого життя завершила у самотності. Вона прожила 50 років. Хоча її родичі говорили, що вона могла жити до глибокої-глибокої старості, адже її матінка померла в 90, а батько у 117 років.
Це родина, яка мала надзвичайне здоров'я і надзвичайну силу. На жаль, доля жінки завершилась дуже і дуже зле. Де поділись її скарби, невідомо. Чому зникли матеріали з архівів, чому немає ніде жодної інформації в жодних спортивних організаціях, в міністерстві, чому Надія Завидна не змогла нічого знайти, теж невідомо. Проте ім'я Агафії Завидної повернуто в нашу історію, і ми маємо чим гордитися нашою власною силачкою, яка дивувала світ, Європу на початку ХХ століття.